Посилання в шапці профіля, тыжды абсолютно безкоштовно, нічого ничего вам не треба, Захочете до нас команду супер. Ми за розповсюдження українських новин платимо ему зарплаты, не захочет, а вы после цих уроков уже сами заразуете, я, коруха, ты смысл. Європа, НАТО нападає. а у вас там всегда. нічого, что у вас Латвія, Литва в НАТО давно. Що значить НАТО приближается? Ви вже давно там соседи з ними. Ибо я, я як чоловік, який був в штаб-квартире НАТО или Европарте і так далее, они взагалі не интересно ні на кого нападати. Им интересно тільки захищатися, потому що в первую очередь економічно развивается. Економічно і культурно для них интересно розвиватися, а НАТО у них существует тільки для защиты. Причому дуже сильний. Жесть яка. то Короче, люди з промытыми мазами. Короче, друзі, надіюсь, це десь а, я знаю, що це відео наріжуть, виставлять його, але це просто триш ви уявіть. Ми хоч витрачаємо ці гроші. Дивіться, у України величезний же борг насправді. Тобто, ми ж багато грошей, які нам дала Європа і весь світ на війну, ми ж їх маємо повернути. Майже бо на кожному українці буде лежати на душі по 15 тисяч євро, які буде треба якось з податками, буде часом повертати, будемо надіятися, що ми про щось домовимося з європейськими партнерами і так далі. Але це все рашка, поняв? Всі, хто думає, що це не рашка, або щось спихають на це і так далі. Це рашка, видно всьому в тому, що відбувається в Україні. Це яка б влада в нас не була, і так далі. У мене теж є дані неї претензії, як у вас у всіх це зрозуміло. Але то, що наробила рашка, це і в вражки, типу. Агресор саме Рашка. І то, що от в справді ну, класно, я більш займався не тим, щоб держатися за щось минулого а нове будувати. Я такі радий, коли бачиш, що нові українці розвиваються, з'являються таланти, музика, боже, проекти якісь, це так суперово, вообще і нам всю сторону треба рухатися. Європа це побачить, вона буде допомагати. Все, що нас тримає від Європи, це те, що у нас просто корупція, куча і куча. Я перепрошую, але необразних людей. Ну реально багато себе як бидлову. Ти в Європу поприїжджали, і думки про українці погані, бо багато себе як бидливили. Ми заслуговуємо влади, яка в нас є. Нам треба самим міняться, рости, IQ, піднімати, розвиватися, і все буде окей. От реально зараз виглядає як біла полоса. І вам нам всім і мені в тому числі треба не... Плашають розвиватися, допомагають, чи можна там волонтерити і, і в першу чергу за своє життя думати, і як собі розвиватися а, з приводу заробітку онлайн і так далі, будь ласка, за посиланням в шапці профіля тиждень, абсолютно безкоштовно, нічого платити вам не треба, захочете до нас команду супер. Ми за розповсюдження українських новин платимо зарплати, не захочете, ви після цих уроків вже самі зрозумієте, як рухатись онлайн, які навчання, як ви можете десь піти, або самі навіть самостійно за допомогою цих відео, якихось там підказок в інтернеті чи чат в вже почать працювати в цьому напрямку. І вас вже буде заробіток онлайн. От ми, коли роздаємо зарплату, нас студенти часто отримують більше, ніж на зарплаті в два рази. Інколи, ну, хто там пішмель заробляє, там половину ще. Зарплату отримують. там, тисяч 20 хтось там заробляє, і ще десятку там отримують кожен місяць. Ну це просто супер. Є люди, які вже по декілька тисяч позаробляли. Ну це, друзі, все за в шаці профілі, ефіри, ви побачите, і людям дзвоню, телефоную, а, і нічого за це не треба платити. Все. Друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються, у нас досить гарна полоса починається. Будемо надіятися, і от я вам кажу, давайте молиться. А може реально це ми молиться, почали, Пам'ятаєте, я вас закликав. І реально налажується все. Давайте продовжать. Може, ще вообще все буде дуже добре. Тому на зв'язку, всім папа. -па.